У стінах Кременчуцької міської художньої галереї відбулася діалогова зустріч на важливу і непросту тему – відновлення світу професій у післявоєнний період. Попри те, що війна завжди приносить руйнування, страждання і втрати, вона також відкриває нові горизонти, ставить перед суспільством нові виклики, змушує переосмислювати наявні професії та створювати нові.
Взагалі формат діалогових зустрічей покликаний вивчити, дослідити, зробити зріз думок різних верств населення, скажімо так, і дати людям можливість висловитися. Тобто ми їх почуємо, жодної думки нема правильної чи неправильної.
Є план, який формує діалог, який ми розробляємо до кожної теми, до кожної зустрічі. І це допомагає людині відкритися. Люди різні і думки теж різні. І коли це щось нове в совокупності, ну, ми бачимо, куди нам рухатися в наш час і в нашому суспільстві, в тих умовах, в яких ми живемо.
Світ професій стрімко змінюється під тиском викликів, що постають перед країною та суспільством. Спеціалісти різних сфер діяльності – від будівельника до лікаря, від учителя до волонтера – стають частиною великої справи повернення життя в нормальне русло.
Як звучить тема нашої сьогоднішньої зустрічі «Світ професій в умовах післявоєнного відновлення». Для центру зайнятості це важливо, тому що ринок праці змінюється, а ми є містком між шукачами роботи та роботодавцями. Тому цей захід для нас важливий, <laughs> щоб розуміти тенденції ринку праці, які будуть в післявоєнному відновленні.
Післявоєнне відновлення – це не лише про робочі місця, це про єднання, про віру в майбутнє, це про те, що кожен із нас – цеглинка у великій будівлі нашої країни. Тож ким ми будемо в цьому новому світі? Яку роль візьмемо на себе? На ці питання знайшли відповіді учасники заходу.
Мене дуже зацікавив сам концепт. Це післявоєнна відбудова, тобто нашої країни, нашого майбутнього. І дуже класно, що в цьому майбутньому будуть розвиватися і жінки, вони будуть робити нові ідеї, нове внесення у майбутнє, свій вклад і свою реалізацію.
Почути думку інших людей, поспілкуватися важливо, важливо висказати свою думку. Можливо, моя думка буде комусь цікава і буде комусь корисна.
Діалогові зустрічі стали можливими завдяки підтримці уряду Великої Британії, наданої через Міністерство закордонних справ у справах співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства в межах проекту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», який реалізує Український жіночий фонд.
Щиро сподіваюся, що зустрічі будуть продовжуватися, ми відкриті до співпраці. І вже на 22 березня, на наступну суботу, слідкуйте за нашими анонсами, соцмережами. Ми готуємо ще нові зустрічі і щиро сподіваємося, що простір художньої галереї, він наповниться арт-зустрічами, мистецькими проектами. І в цілому ми будемо підтримувати один одного разом.
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.